Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Дітки, вітаю вас на занятті з ознайомлення із соціумом. Дітки, ми живемо у дуже красивій країні. Як вона називається? Україна. Правильно, це наша батьківщина, наш дім. А ми з вами хто? Українці, україночки. Молодці, малята. Погляньте, до нас завітали друзі. Це Іванко і Марічка. Вони справжні українці. Який в них гарний одяг. Марічка та Іванко одягнені в українське вбрання. Подивіться, які українські костюми красиві, ошатні, яскраві. У такому вбранні можна піти на будь-яке народне свято. Розглянемо українське вбрання уважніше. І хлопчик, і дівчинка взуті в червоні чобітки. На дітках білі сорочечки, прикрашені вишивкою, вишиваними візерунками. Такі українські сорочки називають вишиванками. Погляньте, які широкі штанці у хлопчика. Це українські шаровари. Як звуться штани в українському костюмі? Так, шаровари. Хлопчик підперезав свої шаровари широким поясом, а на голові у нього хутряна овеча шапочка. Пояс та шапка теж деталі українського чоловічого костюма. І в дівчинки-українки сорочка оздоблена вишивкою. На голівці в дівчинки пишний віночок із квітів, ще й з різноманітними стрічками. Одягнута маленька україночка в спідничку та фартушок. Яке вбрання ви бачите на маленькій україночці? Так, дівчинка взута в червоні чобітки, одягнена в спідничку, фартушок, на ній вишиванка, а на голівці віночок. Українське вбрання дуже гарне, яскраве. Тож нам варто пишатись українським вбранням і тим, що всі ми українці.
Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна та багата. Рідне небо, ясне сонце, місяць, зорі срібні, рідний нарід українці, всі до нас подібні. Отже, малята, як зветься наш народ? Правильно, український. А як називається наш рідний край? А вже ж, наш рідний край – це Україна. А як ви гадаєте, чи потрібно любити свою рідну землю, поважати її традиції? Так, а вже ж потрібно. Чуєте, малята, яка гарна музика лунає? Чи подобається вона вам? Так, це наша українська мелодія «Гопачок». Адже ми з вами, українці, живемо в країні, що має назву Україна. У нас, українців, багато чудових звичаїв та традицій. Всі українці на святах люблять повеселитися, наприклад, потанцювати улюблений танок гопачок. Гоп, гоп, гопачок, гоготить каблучок, гуп, гуп, гупотить, що під ним земля тремтить. Ги-ги, гиготушки, вибиває дріботушки, гай, гай, вигравай, дарма часу не гай. А тепер відгадаємо загадки. Діти, ви відгадуєте загадку та називаєте частину українського костюма. Ви згодні? Тож починаємо. Ну й гарна сорочина у Іванка, сорочка українська. Вишиванка. Йде українка у стрімкий таночок, а на голівці в дівчинки віночок. Пошила брату сестронька Тамара штани козацькі, справжні шаровари. Отже, малята, про яке вбрання сьогодні на занятті ми з вами говорили? Так, правильно, про українське вбрання. А хто ми з вами?
А вже ж ми українці і живемо ми в Україні. Діти, ви сьогодні на занятті, як справжні українці, були розумними і кмітливими. Наші друзі Іванко та Марічка кажуть вам до побачення і сподіваються, що ви завжди будете пам'ятати, хто ви. Ви згодні? Так. А наше заняття добігло кінця, і я також кажу вам до побачення, до нових зустрічей!